За допомогою автоматичного підіймача люди з інвалідністю без перешкод потрапляють до центру життєстійкості. Тут кожному відвідувачу надають консультацію та допомогу. Запоріжець Дмитро два роки тому отримав інвалідність, а цьогоріч у травні втратив ногу через хворобу. Попри все, він вирішив, житиме активно.
Когда человек это травмирован.
Коли людина травмована або, як у мене, ампутована нога, то бувають і депресії, звісно, і думаєш про життя, про подальше, що відбуватиметься. Звісно, що підтримка в такі моменти, вона необхідна. Я вважаю, якщо сюди приїжджати і отримувати психологічну підтримку, це, звісно, буде добре.
Центр працює вже два місяці. Приміщення повністю інклюзивне, є тактильна плитка, таблички шрифтом Брайля та зручні широкі проходи для крісел колісних. А підіймач став справжнім прикладом безбар'єрності, ділиться Дмитро.
И я смотрю по городу, то есть нет.
Я дивлюсь по місту, пандусів та спусків ще замало, або коли переходиш дорогу, воно є, але теж мало. А тут є приклад – зручний підіймач, і на ньому мене підняли. Я без ускладнень сюди дістався.
Кожен, хто приходить до центру, спершу спілкується із соціальним працівником. Тут допоможуть визначити потреби, скласти індивідуальний план, запропонують психологічну підтримку чи групові заняття.
Вони тут отримують комплексну соціальну послугу з формування життєстійкості, приймають участь у різних групах, ходять, відвідують індивідуальні консультації з психологом. Ну, тобто і так сталося, що <laughs> багатьом він полюбився, так що вони приходять знову і знову.
Лише за два місяці сюди звернулося понад шістсот сорок людей. Дехто взагалі став постійним відвідувачем та регулярно приходить на консультації до психолога.
І це вкотре історія про те, що ти не просто приходиш до установи, де тебе направляють в якусь іншу установу, і ти маєш пройти дев'ять кіл пекла, щоб вирішити своє питання. Ні. Тут установа працює для того, щоб ти отримав результат. Приміщення, яке повністю доступне, інклюзивне, безбар'єрне, зручне.
Дістатися сюди маломобільні містяни можуть за допомогою соціального таксі. У планах міської влади створити подібні центри в кожному районі Запоріжжя. Вадим Сорин, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.